Ну ось ми і приїхали в Боржаву. Цікаво, які сюрпризи та несподіванки приготувало нам це село. Не знаю, як вам, а мені вже дуже хочеться дізнатися. Першим, хто зустрів нас у селі Боржава, був ось цей синій красень. Дочекавшись, коли дорога буде вільною, ми завітали до пані Олени, котра керує рухом на коліях Боржави.
У мене батьки були залізничники, я так стала залізничницею. Дизель-поїзда в нас ходять, грузові в нас є. Зі Львова на Солотвино пасажирський поїзд зупиняється, а з Солотвина на Львів не зупиняється.
Угу. А чому так?
Ну, рішило керівництво, що не оправдовується зупинка, і вони рішили, що без зупинки проїжджає поїзд. Досить погано для наших туристів, які приїжджають до нас у село Боржаву, вони з Боржави виїжджати не можуть.
Історія села, за словами пані Шарлотти, нараховує більше тисячоліття.
У дев'ятому столітті, коли угри проходили через Карпати, сюди в Карпатський басейн, вже знайшли тут земляний замок. Тут недалеко від Боржави, два кілометри, там, де зустрічається Тиса із рікою Боржавою, тому що Тиса теж протікає тут всього-навсього три кілометри від нас, там був великий земляний замок. І коли угри проходили, тоді е, зайняли цей замок. І село Боржава, і село Варі, фактично вони виросли від цього земляного замку.
Що було першим – назва річки чи назва села, нині невідомо. Але точно можна сказати одне – енергія цієї води притягує. Можливо, тому туристи намагаються пробратися на заборонені точки греблі.
Запрещено, но по-любому залезут, специально залезут, потому что им красиво, чтобы фотографию делают, там купаются люди. Специально для этого плотину приходят сюда.
Угу.
Зато держим тут такой порядок и буфет, там занимаются люди.
Чтобы люди могли красиво отдохнуть, да?
Да, да. Бывает так, что двести шестьдесят машина тут стоит по воскресеньям, если погода хорошая.
Позаду мене гребля, яку збудували більше ста двадцяти років тому. Але коли річка Боржава стає занадто повноводною, то за допомогою цього крана піднімають щити, аби зберегти греблю від руйнування.
Перед зимой там есть на этом плотине рельсы. Рельсы снимаются по одному, вынимаем и ставим на прицеп. Потом эти стойки пускаются туда, видите, там дырка на той стороне. Вот первый этот рельс поставится туда. Но. А по одному на него. Это все падает на зиму на него. А рано весною, когда дадут приказ, мы поднимаем по одному. Вот у нас кран стоит, с этой краном поднимаем по одному и рельсы поставим обратно.
Сколько времени занимает эта процедура?
Это обычно полтора дней. На, на десять-двенадцать человек.
Цей трактор створений спеціально для косіння. Пан Олександр їздить на ньому уже шість років.
Він легко заводиться, він стартером заводиться. Тут скорості коробку.
Півоборота заводиться.
Да. А така свіжа, така свіжа запаха є у трави, коли ще но зелена. Коли вже суха, то вже мало страшно, то порох. І це так не було, я сам заділав. Цілий день, цілий день косимо. <laughs> Я не боюсь там. Що там боїтеся? Він сам е, не перевернеться. Є ще один другу косилка в нього, щоб повністю змолоти трави. І є, що перевертає. І з дамби може сісняти всі, сіну, ну, сіну ли трава.
Звичайно, Олександр нам не дозволив поводити трактор, але посидіти в ньому я можу. О.
Ось така унікальна косилка, яка е, скошує цілу дамбу е, за один день, є в селі Боржава.
А ось так виглядає старе русло річки. Нині воно підходить більше для риболовлі, яку обожнюють гості села Боржава.
Мы принимаем гостей из Венгрии, из Украины, с Чехословакии, из Румынии. Очень часто приезжают к нам, потому что э, село Боржава очень э, на красивом месте расположено. И они любят наши блюда, венгерская кухня очень хорошая, так что и принимаем их очень часто и любят здесь э, отдыхать.
Для того, щоб зацікавити туристів, господарі працюють, не покладаючи рук. Вони переробили навіть старий виноградний прес в елемент декору. Але це не означає, що восени він не буде працювати для того, щоб виготовити справжнє закарпатське вино.
У селі Боржава продукти купують рідко. Адже майже кожна господиня тримає город не тільки для себе, але й для туристів.
Зато хорошо, потому что они э, чувствуют себя как дома. Потому что все такие э, есть так, красивые места, есть э, биологи, э, биопродукты и очень любят нашу кухню.
Із традиційною стравою чіготейстою нас познайомили інші господині.
Для цього треба <clears throat> замісити тісто тільки з яйць, з яйцями, без води. І має бути настільки круте тісто, що до нього тепер, коли вона розкачує, не можна додати муки. Маємо ребро як інструмент і маємо оцю палочку, вона вистружена з двох боків. Тому що тісто робимо двох видів, чіго-тісто. Ось цим кінцем, що вистружений на тонше, робимо для супа вермішель, а другий кінець, який товстіший, то робимо на друге як макарони. І це подається в основному на весіллях. Ми робимо.
Угу.
І є така традиція, що до міс... за місяць вже до початку весілля, щонеділі збираються жінки, збираються дружки і дружби, і е, починають вже робити чіго-тісто. Є такі палочки, які е, п'ятдесят років, сімдесят років, але іменно цій палочці сто років з лишнім.
Скільки часу приблизно треба, щоб от це все зробити?
Е, ну, побачите зараз.
Якщо от руки набиті?
Каже, без розмови півгодини.
És reggel egy óra.
Ага.
Півгодини. Ну це серйозна робота, тому що не аби хто може розкачати тісто так, як вона це робить. Тому що воно, тісто може рватися, якщо неправильно замішано, якщо дуже круте, то не може розкачати, а якщо дуже, значить, рідковате, тоді не може розкачати, бо воно рветься.
Тобто це найважливіша зараз місія, оце тісто зробити і розкачати його.
Найкраще поєднувати роботу над чіготейстою зі співом народних пісень, особливо про ріку Боржаву.
Borza partján nevelik a szép legény, Borza partján mandulafa virágzik, mandulája vízbe hull és elázik. Terem még a mandulafa mandulát, mandulát, csuhaj mandulát, Borzsa partján nevelik a szép leány. Так, прижимати. Ні, ні, ні. Так, чекайте, так. Бо я не можу. Так, накрутити. О, бачите, як треба вчити?
Угу.
Так. Це не так просто.
Як здається, на перший погляд.
Ну, і тепер вже можете накрутити.
І тепер...
Правда, воно не ідеально, але вже прилипне.
Поки я вчуся крутити чігу, пані Андрея із теплотою згадує підготовку до свого весілля.
И на мою свадьбу мы делали дома неделю.
Mondtam neki, várja, ne, most ne beszélgessünk, mert más egyéb dobni.
Женщины смеялись, кушали, мы пирожные готовили.
Цілий тиждень робили на ваше
Целый тиждень.
Megbeszéltük.
весілля?
Meg fogjuk beszélni, leülünk.
Весь дом было в только чиго-тесто. И на кровать мы выставили, там надо это высушить.
És azért, hogy már hónapokig nem, nincs kedve tavasszal fogadni vendéget, én azért most nem fogok Угу.
Это очень надо высушить, потому что почернеет, если нету таком поветренном помещении.
Tenni, Sárika, teljesen kedvesével egyébként, ha
Так что все женщины ходили к нам домой.
Hogy mit?
belegondol. Hát
Hogy mit?
И не неделю дома смеялись.
abban, hogy más nyugodtan tavasszal nincs kedve fűteni, nincs kedve.
Порції чіготейста вимірюються долонями, тобто має бути повні долоні. Це приблизно, так, порція?
Так.
Так, трошки більше.
Трошки більше. І ще. Ага. Оце одна порція чіготейсти. Після того, як е, скручені макарони полежать кілька днів, е, висушаться, їх можна варити і подавати на весіллі. Що ж, сьогодні ми покидаємо село Боржава, але віримо, що його історія буде такою ж довгою та рівною, як ці рейси. А ми йдемо далі в пошуках нових родзинок Закарпаття.